Снег растаявший он вода. Ты одно лишь должна знать. Я люблю тебя навсегда.
Друзі, всім привіт! Вгадайте, що спільного між Філіпом Кіркоровим та депутатом Верховної Ради Артемом Дмитруком зі «Слуг народу». Обидва ю**ки. Це раз. Ну а по-друге, в них ще в компанії є Таїсія Повалій та Лоліта Мілявська. Чому я всіх їх звела докупи, зараз поясню. Друзі, мене звати Яніна Соколова. Ви на нашому ютубі підпишіться, якщо цього ще не зробили. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, Філіп Кіркоров приїхав до тимчасово окупованої Горлівки минулого тижня на Донеччині, щоб виступити перед пораненими росіянами. Так, панове, він спокутує провину за те, що прийшов на скандальну голу вечірку в Нігліже перед російською владою.
У нас сегодня вечеринка, бал у Ивлеевой. Потрогай меня, потрогай. Потрогай.
Нагадаю вам, після цієї вечірки всю російську шоблу, в тому числі і Філіпа Кіркорова, за те, що прийшов в Нігляже аж на вечірку, де було багато голих. Його почали прибирати із фільмів та шоу, блокували рахунки в банках. Все через проблеми, мовляв, з податками, але насправді через голу вечірку. Не допомогли навіть вибачення із такими крокодилячими сльозами і виправдання, що, мовляв, Філя просто, просто зайшов не в ту дверь.
В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь. Да, я знал о мероприятии. Получил приглашение, обещал прийти и пришел, но не знал о характере событий, которые будут происходить за этими дверьми, и ушел.
Тож тепер, друзі, Філіп шукає ту двері, де е, зможе якби позитивним чином для російської влади е, перебувати. Нею виявилися поїздки е, на окуповані території і підтримка е, убивств українців. Для російських, прости господи, артистів це повернути шанс лояльність Кремля до себе, ефіри, гонорари, шоу, фільми. Ну, а що найіронічніше, панове, в цьому всьому, так це те, що Філіп, який приїжджав співати для вбивць українців, співав пісню Ірини Білик, написану нею і чомусь своїм ганебним ротом проспівану для вбивць українського народу.
Научился любить любовь, научился считать до ста, научился
Ірина Білик не забарилася і записала відповідь Кіркорову, прочитала вірш російською мовою на мотиви пісні «Сніг», який супроводжується кадрами руйнувань українських міст та терористичних атак армії Російської Федерації. У вірші Білик наголосила, що Кіркоров втратив порядність, продав душу дияволу та глумиться із України.
Ты поешь для того, кто мой на рассвете разрушил дом, распыляешься пред ордой, что растопчет тебя потом. Украина стоит в слезах, ты глумишься сейчас над ней. Бог накажет на небесах. Снег в крови у твоих дверей.
До речі, друзі, що кумедно, замолити свої гріхи Кіркорову вдалося не перед усіма. Казаки Д Н Р виразили своє негодування з приводу того, що Кіркоров бере участь у сумнівних вечірках, а потім приїжджає до казачого края і взагалі до героїв приїжджає сучасності. Встидно. Тому, за думкою козаків, взагалі концерти Кіркорова треба відмінити на Донецькій землі.
В то время, когда наши бойцы на передовой борются с фашизмом и сатанизмом, этот певец участвует в различных сомнительных вечеринках. Мы требуем отмены концерта Филиппа Киркорова в Донецкой Народной Республике.
Інша путинистка, уродженка України, пані Лоліта Мілявська, яка також потрапила у скандал з голою вечіркою, раніше записала відеозвернення із закликом допомагати мешканцям Білгорода і заявила, що сама фінансово підтримує їх. Та щось не сильно переконливо було, не допомогло. Росіяни надалі масово здають квитки на її концерти, а згодом ці концерти просто всі поскасовували. Абсолютно всі. Щоб якось задобріть своїх співгромадян, одночасно російську владу, тепер Лоліта обіцяє збудувати храм на окупованих територіях, які вона називає новими ці території, і нагадує, як відвідувала окупантів в госпіталях. Одна із перших давала концерти в Донецьку, в Луганську, давала гроші на закупівлю обладнання для окупантів.
Я одна из первых, кто пел концерты в Донецке и Луганске. Я пела, а взрослые мужики плакали. У меня есть медаль за это. Слушайте, когда уже с нашей стороны, со стороны моей родины начали писать, чтоб ты сдохла, тварь, чтоб сдохла вся твоя семья, Мне так хотелось сказать каждый раз: побойтесь Бога. Именно поэтому я сейчас буду принимать участие в восстановлении храма на одной из новых территорий.
Ну і паралельно, друзі, ще одна запроданка, уродженка України Таїсія Повалій отримала заочну підозру напередодні від Служби безпеки України. Там навели кілька прикладів антиукраїнської діяльності Повалій. Колаборантка вихваляла Путіна і закликала до захоплення всієї території країни. Також намагалась дискредитувати українських захисників, які брали участь у боях за Київ. Крім того, навесні дві тисячі двадцять третього року Таєчка на запрошення терориста Пасічника виступала в концерті, на концерті у тимчасово окупованому Луганську. Пасічник – це главарь цієї псевдореспубліки. Тоді прямо зі сцени вона висловилась на підтримку російських загарбників і героїзувала їхню участь у війні проти її рідної України.
Спасибо вам огромное. Хочется сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя. Люблю вас, мои дорогие.
Ах ты, Русь моя, песня нежная, сторона моя неоглядная.
А що ж там Артем Дмитрук, друзі, мій улюблений депутатик, улюблений в лапках, зі «Слуг народу», якого на початку відео я згадувала, ми не раз про нього робили наші православні сюжетики. Так от спитаєте, Яніна, на що ти, Артемка, який зараз тут разом зі всією командою, що ти його приліпила до цих зрадників? Друзі, все дуже просто. Нардеп Артем Дмитрук, до речі, колись обраний дійсно за списками від «Слуги народу», а згодом виключений із фракції, але все ще е, депутат, вніс заставу за архідиякона Павла Музичука, якого ес бе у звинувачує в організації масових провокацій у Києво-Печерській лаврі навесні дві тисячі двадцять третього року. Що сталося, друзі? тринадцятого лютого суд призначив священнику носіння браслета і заставу у сто двадцять одну тисячу гривень. Напередодні Дмитрук вніс заставу за диякона. Взагалі, хто такий Музичук? Щоб ця фраза про там анти якісь українські повстання в стінах лаври для вас була більш переконливою. Музичук, за версією Служби безпеки України, є одним із найближчих соратників митрополита Павла Лебідя, ну, того самого Паша Мерседеса, і координував свої дії із підозрюваним у держзраді блогером Анатолієм Шарієм, спільно виробляючи медійний контент. До речі, маємо фотографії переписок і фотку затримання. Показуємо. Як вам таке? Ну і ця мерзота, яка підтримує московських попів-колаборантів і допомагає їм вийти на волю, І досі сидить у Верховній Раді з іншими депутатами-зрадниками, наприклад, із партії О П З Ж. І їздить на поклон до попів У П Ц М П.
Слева церковь, справа танк.
Слева церковь, справа танк.
І така діяльність Дмитрука – звична річ навіть під час повномасштабної війни. Раніше він став на захист У П Ц М П під час розгляду її заборони через зв'язки із Російською Федерацією. Дмитрук виступав із провокативними заявами на підтримку російської мови в Україні. Шановна Служба безпеки України, дуже прошу вас зайнятися цим персонажем і придивитися не лише до Таїсії Повалій, до тих, хто там вже втік, Бог з ними, а до тих, хто тут, всередині країни, ще й досі є агентурою Росії, яка воює проти нас, вбиваючи нас щодня. Тут просто вільно, сидячи в ресторанах, ходячи до церков. До речі, з церквами теж, на мою думку, треба радикальніше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, що ви думаєте щодо подібних справ. Можливо, хтось з вас вважає, що це справа релігійна, особиста справа кожної людини. Втім, думка нашої редакції – ні. Ми не раз мали ознаки того, як працівники цих церков Московського патріархату ну, просто були тут агентурою, франшизою Кремля на території України. Ну і відомо давно, що Ф С Б і Православна церква працюють вкупі. Ну і от маленький факт, друзі, буквально днями в селищі Каланчак Скадовського району російські війська закатували настоятеля місцевого храму П Ц У Степана Подольчака. Священник завжди проводив служби лише українською мовою і навіть під час окупації молився за Україну. Ну і від катувань росіян у зв'язку із цим помер. Чи варто ще щось доводити? Друзі, дякую вам за підписку на наш канал. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Ми бачимо за статистикою, що частина із тих, хто дивиться наші відео, забуває підписатися. Тому підпишіться, поставте дзвіночок. Ми працюємо для вас щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент щодня. Обіймаю, слава Україні, слава З С У! І дякую всім вам за довіру. Бувайте!